Доброго дня, шановні телеглядачі! Свій перший репортаж в новому дві тисячі двадцять четвертому році я вирішив зробити про природу рідного края. По новому календарю перше січня чоловіки засівають пшеницю в оселях, тим самим бажають всього найкращого в цьому новому році. Всі справжні українці, я знаю без сумніву, в новорічну ніч бажали одного – скорішої перемоги над русньою, нашим Зе Се У. Маленька Україна захищає весь світ від рашистської чуми, яка є агресором і терористом. Сію, вію, засіваю, з Новим роком всіх вітаю. Щастя, здоров'я, миру, злагоди і саме головне перемоги, щоб перемога вже була найскоріше, щоб ми врешті-решт вигнали оцю рашистську сволоту з нашої землі і весь світ здихнув спокійно, щоб оце все забулося, як в кошмарному сні, оця війна. Я більше життя прожив в Радянському Союзі, і мені здавалося, що ми жили дуже гарно. Але коли я в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році поїхав по путівки до Ге Де Ер, то там виявилося, що люди живуть в два рази краще від нас. А коли ми поцікавились у екскурсовода, як же там кляті капіталісти живуть за Берлінською стіною у Західній Німеччині, то вона дипломатично відповіла, як небо і земля, ми гірше. А вона, та що ви? Ге Де Ер нижча порівняно з Ф Ер Ен. Ось так я відкрив собі очі на те, що за країна Радянський Союз, який незабаром розпався, тому що черги в магазинах за любим товаром зробили свою справу. тридцять два роки Україна жила в незалежності, але мені здається, що це було тільки на папері, тому що при владі залишалися ті ж самі люди, тільки поміняли партквитки. Коли Росія напала на Грузію, Молдову, а потім захватила Крим, то весь світ дивився на це і не реагував, тому що їх це не тривожило. А ось коли Росія напала на Україну і хотіла її знищити за три дні, а ми, козаки, дали відсіч, то весь світ замислився, хто наступний, якщо темрява накриє Україну. Захід дає зброю, але в тих кількостях, щоб війна тривала ще довго, тому що все це всім вигідно. Всі на війні роблять великі гроші.
Сто років тому в Україні була можливість стати незалежною, але із-за того, що влада не змогла між собою об'єднатися і дати відсіч Росії, ми цю незалежність втратили. Зараз, через сто років, повторюється те ж саме. Українські патріоти воюють, захищають наші кордони, а влада, замість того, щоб створити уряд народної довіри, працює, як і раніше, у створеній корупційній системі. Свій останній репортаж у дві тисячі двадцять третьому році я робив із Савинського ліцею, де шістдесяти двом учням, переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад, вручали почесні грамоти і подарунки. Ця молодь – це майбутнє України. Вона вже ніколи не дозволить експерименти над собою, так як це дозволяло собі моє покоління. Нам всім треба об'єднатися і чим можна допомагати Зе Се У. Україна понад усе. Ми переможемо.